Нас свята, дзвінко лине коляда, з неба нам зоря звіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає.
Палають свічечки різдвяні, і дзвоник радісно дзвонить. Бім-бом! І небо, і земля днесь торжествують в славі. Поздравляємо всіх з Христовим Рождеством!
Над Україною сяйво зірок, хмари із місяцем водять танок, легкий мороз або сніжна метіль, Спаситель родився в цю ніч на землі. Ми славимо Бога за чудне Різдво, такої колядки в нас ще не було. Христос народився і буде життя, до кожного в серце хай прийде дитя. Христос народився і буде життя, до кожного в серце хай прийде дитя. Діва Марія схилилась сумна, ангели славлять і радість Різдва, у світлі зорі бачать сльози родин, не в кожну домівку прийде її син. У світлі зорі бачать сльози родин, не в кожну домівку прийде її син.
Ми просим в різдвяному співі усі,
щоб повернулись герої додому живі,
щоб на землю зійшли мир і любов.
І приніс нам Ісус перемогу над злом.
Ми славимо Бога за чудне Різдво, такої колядки в нас ще не було. Христос народився і буде життя, до кожного в серце хай прийде дитя. Христос народився і буде життя, до кожного в серце хай прийде дитя.
Свічу Різдва запалює ялинка, душа мовчить на миротворні торжества. Вітаю радісно й хвилююче вас, діти. Христос рождається, зі святом Рождества.
Велична мить безкрайнє синє небо днесь торжествує град Давида Вифлеєма, спасіння дар єдиний на потребу душі людської втрачений Едем.
У день Різдва дозвольте від душі
вам благ земних, небесних побажати.
Христос рождається!
Славімо Його!